Прошу сідати, добрий день.
Добрий день.
Розглядається скарга Бохняка Гончарука Ігоря на бездіяльність слідчого.
Судове засідання з'явилися скаржник Бохняк Гончарук М. Слідчий прокурор судове засідання не з'явився.
Тихіше.
Технічна фіксація здійснюється на копію законодавства.
Скаржники, по черзі називайтесь.
Вапняк Мирон Степанович, десяте десяте п'ятдесятого року народження, пенсіонер, не працює. Проживає в Вернигори тридцять два, квартира один.
Присідайте. Наступний скаржник. По черзі називайтесь. Підіймайтесь, називайтесь.
Гончарук Сергій восьмого десятого сімдесят четвертого року народження. Проживає в місті Львові. Безробітний, зміни Галицького суду. Я хотів би з'ясувати в суду, у нас на дванадцята тридцять адміністративне провадження мало бути.
Ви адресу не сказали. Називайтесь, де проживаєте. Ми зараз розглядаємо скаргу. Двічі повторювати. Називайтесь.
Мені треба, мені треба, щоб суд мене поінформував.
Ви- Ми будемо встановлювати вашу особу.
Ну так встановили, я назвався.
Адресу називайте.
Замостинська, тридцять.
Присідайте. Наступний скаржник.
Реймер Володимир Іванович, одинадцяте нуль шостого п'ятдесят третього, проживає місто Львів, Олени Стефаніни, двадцять три сорок вісім, журналіст, зібрав докази протиправних дій суду.
Дякую, присідайте. Скаргу розглядає слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова Котельва при секретарі Остапчук. Відводи маєте слідчому судді?
У нас довіри немає, але ми знаємо, що суддя Котельва приймає довіру.
Вам заб... Це заборонено. Присідайте, будь ласка.
Яким законом, шановний суд?
Закон, норма права.
Норма права.
Присідайте, будь ласка. Є порядок.
А я хочу стояти і буду стояти.
Значить, стійте, стійте на місці.
А я буду стояти, де буду вважати за потрібне.
Я буду оголошувати перерву, якщо ви будете, якщо ви будете
Прошу оголосити і мене проінформувати, чому не розглядаєте мою справу.
Та я заявку.
порушувати порядок в судовому засіданні.
Не порушуємо.
Порушує суддя порядок. Бо чиновник.
Немає заперечень проти розгляду скарги у відсутність слідчого прокурора, який належним чином повідомлені.
Заперечення буде в другому. Це дозволяє закон, а я заявляю про те, що розглядати не будемо до розгляду справи в Зубачик. Адже мені відомо, що дане кримінальне провадження матеріалів вони не надали по, по цій справі.
Вони надали через канцелярію суду постанову про закриття кримінального провадження.
О, так, ні, про це невідомо, це невідомо.
Вам відомо про це?
Але це не має абсолютно...
Ну, про існування такої постанови вам відомо.
Ні, невідомо.
Ну, зараз вам надасться можливість ознайомитись.
Е, я, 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 я хочу сказати, що в суді Зубачик справа розглядається чотириста шістдесят один одинадцять нуль один сімнадцять, дріб сімнадцять, де розглядається бездіяльність цього слідчого з того, що я заявляв і е, Гончарук заявляли ми з, за правовими ква- кваліфікаціями п'яти статей. Закрите кримінальне провадження по триста шістдесят сьомій. Е, До закінчення розгляду справи одинадцять нуль один ми е, заперечуємо, для, щоб розглядалася ця справа. А по-друге, я заявляю про необхідність, е, і там само я заявив Зубачик, е, про право на правову допомогу, е, якщо би, щоб я вже перед, передбачаю е, можливу реакцію судді, е, щоб закрити ту справу, я не, е, я, м, щоб цього не, не сталося, е, я заявляю, що я звернувся в Центр правової допомоги, і в мене є докази, що я в тій справі вимагав адвоката. Мені на даний час адвоката ще не призначили, а питання буде вирішуватися. І тому е, справу з двох підстав я прошу перенести. З першої підстави до завершення розгляду справи суддею Зубачик, а друга підстава – це те, що я буду, е, чекаю на правову допомогу від е, центру, е, друга Львівський міський центр з надання безоплатної правової допомоги. Для огляду, можу тільки для огляду надати, ще коли написано, так.
Ви звернулись по якій справі? По цій справі, по скарзі?
Так, по цій, так.
По скарзі. Коли ви звернулись?
Ой, давно. А, а, але і друге, якщо там буде скасовано, чи, чи внесено.
Ну, та я, я про решту не говорю.
Е, Так, е, є, має значення преюдиці-, ма-, мо-, може мати преюдиціальне значення вирішення справи за скаргою у, е, згаданій, е, провадженні, яке перебуває в суді Зубачик, е, яке має значення для суду, який розглядає в даному випадку вказану скаргу. І, е, беззаперечно, це, е, конституційне, конвенційне право людини на, е, захист, яке суд не може ігнорувати.
Угу. Отже, враховуючи те, що це четверте судове засідання, на яке ви не прибували, шановні скаржники, це щодо правової допомоги було більш ніж достатньо часу у вас запросити адвоката. Те, що ви надали, це жодного відношення не має е, ця ваша заява до цієї справи. Дайте я закінчу, будь ласка. Це щодо вашої Другої підстави. Щодо вашої першої підстави, К П К не передбачено зупинення е, розгляду скарги до вирішення іншої справи. Це процесуально неможливо. Тому суд ухвалив відмовити, слідчий суддя ухвалив відмовити в задоволенні скарги. Е, Але в мене було інше питання. Чи можливо розглядати скаргу без участі слідчого прокурора?
Да ми будемо заяв... ми заявляємо відвід.
Да, заявляють відвід судді, розумієте? Це вже і так, що це її домисли. Я сказав, що треба може бути кимось яким.
Вам необхідний час?
Я прошу занести це в протокол судового засідання.
Вам необхідний час для заявлення відводу? Для підготовки заяви про відвід?
У мене є три дні для цього.
Оголошується перерва.
Вимагаю суду повідомити щодо розгляду справи тридцять три шістдесят шість.
Гончарук, я не повинна взагалі з вами спілкуватись поза межами судового засідання, але я вам роз'яснюю, що ви не є учасником по цій справі.
А чому? Я потерпілий.
Ми вам нічого не повинні, хочете відслідковуйте.
Я потерпілий.
Коли буде, ви не є потерпілим по цій справі, ви не є потерпілим по цій справі, ви є
Та вон протокол же. Там в протоколі я потерпілий?
Послухайте, з ким вона поняття не
заявником.
Ні, як я ж не говорю про кримінальну справу, я говорю про е, справу по КУпАПу.
має, що таке судовий розгляд справи.
При чому тут кримінальна справа? Я не... Що, попутала чи що?
Що ви дивилися? Мені повістку, будь ласка, про перебування.
Так, і мені, і мені повістку по перебуванню в суді.
Дайте свої повістки, поставлю відмітки.
А ти нам не давала повістку?
Поштою.
Тобі хіба Михайло? Мені не
Мене...
У мене є роз- зараз я подивлюся по розписці.
було. У мене нема повістки.
Ну, ну все одно, а дайте зараз.
На сьогодні не точно нема. На сьогодні.
Напишіть, що я перебував.
Ну, то я поставлю відмітку на вашій повістці.
Мене
А що це за скарга?
А?
Що це за скарга така?
Це, це Мирона скарга, це кримінал. А мене мала слухати на дванадцять тридцять по КУпАПу.
То що, хто там?
А? Там протокол склали на начальника управління праці за відмову мені наданні е, інформації. От. Е, вона, я є потерпілий по протоколу, а по КУпАПу потерпілий має право на участь, на відшкодування матеріально-моральної шкоди і так далі, і так далі. <laughs> Вона мені розказує, що я, мені не положено. Я, на, я їй пояснив, що положено. Так, треба...
Я от уже останнім часом всі справи вирішую дуже тихо і спокійно, без всяких процесів.
А я так само, це, це єдина суддя, що я з нею так, я, бо я її не переварюю, я її навмисно так дратую. Що мені що, вона нічого мені не вирішить. А, по, а обламати треба, вона не думає, що вона така женщина мантії, що їй все можна.
Надо по закону. Если я спитав, отвечай, що ти Юрків би, Волоско, даже би Стрельбицький, та будь-хто би мені би сказав, що да, твоя справа, там то, то. А вона мовчить, вона там що то.
У мене бідний, бідний Сапуцький має високу посаду, а він не знає, що він робить.
Детский садик. Не, не знаю, що з нею робити.
двадцять п'ять разів вже програв.
Да.
Ну, вісімнадцять разів він, він особисто до нього Мастиховський.
Да.
Він до нього сім Мастиховський подавав.
Ага.
А він вісімнадцять.
Ого.
А зараз я ще один буду подавати.
Ой, клас. Ото сила.
Валерій Іванович, Сергій, ну ти ви не уявляєте, яка б вона підстава для відмови.
Що, що?